Вітаю вас на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні тема нашого відео – очисники для колісних дисків та підвіски. Мета цього відео більш детально розповісти вам про кожен з цих продуктів. Ви дізнаєтесь різницю між цими продуктами, для яких зон вони потрібні та їх концентрації. Для початку розберемо загальні принципи очистки колісних дисків. Перш за все, нам потрібно наносити хімію виключно на охолоджений диск. Працюйте у тіні або в закритому приміщенні, щоб уникнути швидкого висихання засобу. Завжди використовуйте засоби індивідуального захисту, рукавички та респіратори, що працюєте з кислотними продуктами. І, звичайно, після обробки дисків ретельно та якісно замивайте їх водою. І розпочнемо ми з сильно лужного продукту Alkali Wheel Cleaner. Це високоефективний лужний концентрат для очистки дисків та підвіски. Цей продукт розроблений для видалення залишків масла, дорожнього бруду, нагару, а також різних органічних забруднень. Чудово підходить для сталевих дисків, фарбованого алюмінію та матових поверхонь. Розбавляється цей продукт з водою. Пропорція 1 до 2 для сильно забруднених дисків. 1 до 10 концентрація справляється з дорожнім нальотом на дисках, а також з дорожнім брудом. Важливо розуміти, що цей продукт не видаляє металеві вкраплення. Для полірованого алюмінія та карбонокераміки використовуємо цей продукт в максимально розбавленому стані 1 до 10, 1 до 15. Цей продукт ідеально підходить для комерційного транспорту, для вантажівок або для дисків після зимового періоду. Нагадаю, цей продукт має pH 14, це сильно лужний продукт, тому працювати з ним потрібно обережно. Рухаємося далі. Наступний продукт Felgenblitz saurefrei. Це один із найбезпечніших засобів для очистки колісних дисків, а також для вихлопної системи. Його основна перевага полягає в тому, що цей продукт дуже гарно впливає на гальмівний пил та металеві вкраплення, і він їх розчиняє. До того ж, він має в собі кольорову індикацію. При розчиненні бруду або іржі цей продукт офарбовується в фіолетово-червоний колір, що дає нам зрозуміти, що забруднення вже розчинено і продукт можна змивати. Цей продукт максимально безпечний для будь-якого виду дисків, хрому, алюмінію чи пофарбованого металу. Цей продукт ідеально підходить для постійного використання. Нас дуже часто його купують детейлінг-студії, мийки, а також просто автовласники. Адже зараз цей продукт є у меншій тарі. Він вже готовий до використання, розбавляти нічого не потрібно. І нагадаю, в нього pH 7,5. Наступний продукт теж нейтральний, теж безпечний, це Reactive Rust Remover. Цей продукт має більшу густину, тому він довше може утримуватись на поверхні та розчиняти металеві вкраплення та іржу. Дуже схожий за своєю формулою з Felgenblitzом. Але в нього довший термін утримання на поверхні і він краще розчиняє забруднення. За рахунок своєї pH-нейтральної формули його можна використовувати і на кузові автомобіля, а також в мийці підкапотного простору для видалення слідів іржі. Ще одна перевага цього продукту – він підходить для будь-якого типу дисків – Хромовані, полірований алюміній – неважливо, він ніяким чином не вплине на цей метал. Цей продукт є виключно в маленькому об'ємі, тому він чудово підходить для всіх автолюбителів та автовласників. Його зручно кинути в багажник і мати під рукою. При розчиненні забруднень цей продукт також офарбується в фіолетово-червоний колір, що означатиме, що він закінчив свою роботу, його можна змивати. Ще в цього продукта є технологія інкапсулювання бруду. Якщо ви забули його змити, розчинений бруд не підсохне, просто змиваємо водою без повторного нанесення засобу. Це пришвидшує та полегшує роботу з ним. Наступний продукт Magic Wheel Cleaner. Теж в маленькому об'ємі 0,5 і виключно в цьому об'ємі. Це гелеподібний продукт, який найгустіший з усіх, найдовше може утримуватися на поверхні, має кольорову індикацію і абсолютно безпечний. Це безкислотний продукт. Цей продукт найкраще підходить для будь-якого типу дисків, абсолютно безпечний і найефективніший в очистці. Він розчиняє металеві вкраплення та гальмівний пил від колодок. І, звичайно, цей продукт можна наносити на карбонокераміку для її очистки. Час утримання цього продукту на поверхні до 6 хвилин. З лужними та нейтральними продуктами розібрались. Переходимо до кислотних засобів. І перший такий продукт – це Flüggerostenferner BMP. Це кислотний концентрат для глибокого видалення іржі. Найчастіше цей продукт використовують для очистки підвіски авто. Цей продукт чудово видаляє вапняний наліт, сліди від окису, а також іржу. Ще важливо, цей продукт має сертифікацію від Daimler, що підтверджує професійність цього засобу. Рекомендована концентрація цього продукту від 1 до 3 до 1 до 20. Звісно, все залежить від чутливості матеріалу та забруднення. Цей продукт ідеально підходить для сталевих дисків та пофарбованого алюмінію, але його не можна наносити на карбонокераміку або на полірований алюміній. При роботі з ним рекомендую наносити його на мокрий диск. Це дозволить мінімізувати ризики пошкодження матеріалів. Наступний продукт – це новинка в нашому асортименті Felgenreiniger Extreme. Це сильно кислотний очисник на основі соляної кислоти. Для екстремальних випадків, коли інші засоби не працюють. Ефективно видаляє товсті шари гальмівного пилу, іржі, а також вапняного нальоту. Розбавляється з водою в пропорції від 1 до 2 до 1 до 10. І наносити потрібно на вологу поверхню. Ну і звичайно, використовуйте кислотні очисники тільки на кислотостійких поверхнях. Цей продукт не підходить для анодованого алюмінію, хрому та карбонокераміки. Але для звичайних стальних дисків без проблем. Також чудово підійде для комерційної техніки, яка має довговічний шар бруду на своїх дисках. І на завершення, найпотужніший кислотний очисник в нашій лінійці Triple Acid Star. Це потужний засіб на основі трьох кислот та поверхнево-активних речовинах. Призначений для видалення найстійкіших забруднень на металевих деталях.
Ефективно очищає елементи підвіски, глушники та сталеві диски. 100% не підходить для карбонокераміки, алюмінію, полірованого алюмінію, хромованих дисків. Цей продукт використовується виключно у відновлювальних роботах, де потрібна максимальна очисна сила. Рекомендована його концентрація від 1 до 3 до 1 до 10. В деяких випадках кислотні продукти можна наносити та очищати, наприклад, звичайні диски. Але при роботі з ними потрібно просто бути більш обережними. Не наносьте хімію на весь диск, нанесіть на якийсь спонж чи чорнову фібру та обережно працюйте в цій зоні. В такому випадку ці кислотні очисники допоможуть вам зробити більш ефективну очистку дисків. Ще кислотні очисники можна наносити на кузов обережно, точково, якщо, наприклад, на автомобіль потрапив цемент чи бетон. Якщо це свіже забруднення, розчинити кислотним продуктом їх можна. Але якщо цемент на кузові автомобіля більше 2 тижнів, на жаль, впоратися з ним буде доволі складно. Ці продукти наносяться точково на цю зону забруднення і допомагають пом'якшити сам бруд, аби його можна було прибрати з кузова авто. Отже, давайте з вами підсумуємо, для яких типів дисків який очисник потрібен. Для сталевих дисків підійдуть всі засоби. Найкраще там будуть працювати кислотні очисники, такі як Felgenreiniger Extreme, Triple Acid Star, Fluglostenferner BMP і навіть можна застосувати Alkali Wheel Cleaner. Для фарбованого алюмінія використовуйте Alkali Wheel Cleaner, Felgenblitz saurefrei, Reactive Rust Remover, Magic Wheel Cleaner. Для полірованого алюмінія, також для хромованих дисків використовуйте pH-нейтральні очисники або безкислотні очисники. До таких відносяться Magic Wheel Cleaner, Reactive Rust Remover, Felgenblitz saurefrei. Цими продуктами можна очищати і диски, які мають гальмівну систему карбонокераміки. Давайте ж з вами розберемо, чому на карбонокераміку не можна наносити кислотні продукти. Карбонокераміка – це високотехнологічний компонент гальмівної системи в авто. Ця гальмівна система поєднує в собі вуглецеве волокно, а також керамічну матрицю. Головна перевага цієї системи – це те, що вона має меншу вагу. Також ця гальмівна система більш термостійка та довговічна. На відміну від звичайних гальмівних дисків, карбонокераміка має на собі спеціальний шар. При дії сильно кислотних або навпаки сильно лужних продуктів цей шар може змитись. Це призводить до мікропошкоджень на самому диску. В подальшому, коли кислотний продукт або сильно лужний продукт туди потрапляє, ця пора починає руйнуватись. Тому головний принцип догляду за цим видом дисків – це мінімум агресії та максимум делікатності. Чистка дисків – це не просто естетика, це захист матеріалу. Кожен вид дисків потребує правильного підходу, потребує правильного догляду та засобів, які допоможуть максимально безпечно очистити цей диск. Головне правило: якщо ви не знаєте, чи можна цей продукт наносити на даний диск, Прочитайте інструкцію. Це допоможе убезпечити себе від неприємних наслідків. А з нашими продуктами ви завжди зможете максимально безпечно та ефективно очистити будь-який вид дисків. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково напишіть, чи було корисне вам це відео, ставте свої вподобайки. І також за цим промокодом ви отримаєте знижку на всі продукти, які побачили у цьому відео. До зустрічі в наступних відео!